Графічні замальовки з фронту презентував художник та військовий Василь Теличко-Еверт на виставці в Ужгороді. Експозиція, що розмістилася в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая, має назву «Щоденник», до якої увійшли портрети побратимів та пейзажні замальовки, які митець писав у вільний від військової служби час. Багатьох із побратимів уже немає серед живих, каже Василь Теличко-Еверт, і ця виставка є своєрідною даниною світлій пам'яті воїнів.
Це, мабуть, одна із тих виставок, яку не планувалася, яка не мала би бути. Знаєте, як каже наш капелан, нема у Бога мертвих, всі живі, і, в принципі, як данину пам'яті тим хлопцям, яких нема, я все-таки вирішив, вони всі, всі для мене живі, я всіх пам'ятаю, знав характери.
Василь Теличко-Еверт родом із Макіївки Донецької області. Закінчив Національну академію мистецтв. Жив та працював художником-живописцем в Києві. Активний учасник пленерів. Ще одним зацікавленням художника є сакральний живопис. Зокрема, на виставці представлена його робота «Українська сакральна ікона», доповнена залишками боєприпасів, де гільза служить свічником. Коли почалася війна, пішов добровольцем на захист України. Його військова служба розпочалася на Закарпатті. Зараз Василь Теличко-Еверт у відпустці. Це стало для нього можливістю поділитися із людьми своєю творчістю та побути разом із дружиною, опорою та підтримкою, яка, до речі, теж художниця.
Чоловіком пишаюсь, так як він чесна і дуже емпатична людина і не міг стояти сторонь. Навіть якщо він художник і абсолютно не мав ніякого відношення до військової справи, але то, що він так вчинив, я сприйняла з розумінням, а зараз дякую, що, слава Богу, він, ну, ми бачимося. Не, не кожна жінка зараз може так бачитись, тому це велике щастя.
Художник глибокого психологічного портрету. Саме так характеризує графічний доробок побратимів Василя Теличко-Еверта мистецтвознавиця Олена Приходько. А графічні замальовки з натури відображають прагнення художника бачити красу світу, додає фахівчиня.
І чим вражає ця серія зображень своїх побратимів, вона вражає перш за все тим, що тут немає жодного спотвореного люттю обличчя, люттю або гнівом, або ненавистю, що емоції, які надзвичайно дуже характерні для періоду війни. Всі обличчя надзвичайно світлі, вони звернені до нас, вони звернені до нас з посмішкою, з якоюсь надією, з вірою в те, що буде світле майбутнє, що війні буде кінець. Художник не може бачити, не може не бачити навкруг себе красу, щось таке привабливе, що є навіть на війні. І він представив цілий ряд тут таких замальовок пейзажних. Його роботи надзвичайно емоційні, вони надзвичайно щирі, вони не сфальшовані. Тут так багато правди, ну буквально така хронікерська правда перед нами.
Підтримати Василя Теличко-Еверта з виставкою завітали й ужгородські митці. Серед них і художниця Ната Попова.
Дуже гарне таке позитивне враження, дуже е, спокійні образи. Хоча це люди, які м, пройшли війну чи зараз на війні, але е, таке тепло йде від всіх робіт. І м, дуже гарна така жива е, лінія, яка розповідає, напевно, історії от, ем, засобами графічними, історії тих людей, е, їх характери. І ем, я дуже рада, що це потрапила.
Василь Теличко-Еверт підсумував, що цією виставкою йому вдалося зробити неможливе – зібрати разом свій перший взвод, що в реальному житті уже не вийде. Триватиме виставка «Щоденник» протягом місяця в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.